Відділення наші всі заповнені, пацієнтів багато. Доброго, Доброго дня. Привіт. Доброго дня. Привіт. Як справи? Я можливий сьогодні у нас такий день. День Збройних сил України і день Миколая. На день Миколаєва вітають дітей. Я з задоволенням хотів би вас привітати. Цього найкращого, швидшого одужання, щоб посмішку важку побачити, то за масками. А як по-батькові? Віктор, я не можу казати просто Ромчик, що дуже сильна рука. Це вже такий дорослий чоловік. Дуже там. Дякуємо вам, Дуже. Дякую. Дякую. А як твоє ім'я? Мене звуть Яна. Яна? А це Ромчик твій брат. Він дуже схожі. Так, ясно, я. І ще є старший брат, а. який в Збройних силах воює. Ось серйозна сім'я. Дуже дякую. Передавайте привіт, брату. Хай береже себе. Це дуже важливо. Смотри, Ромчик, одразу сів. Тут треба займати. Святенький Миколаїв, приходи скоріше, благаю. Щастя, дай моїй родині і коханій Україні. Молодець. Прочитав серйозно. – Як ваше ім'я? Влад. Влад? Сюди. Серьезно, модь. Найменший найменший клієнт. Найбільший подарунок. Він не розуміє, що Я думаю, відповається. Можна? Можна. Маленька людина. – Як лікарі наші. Чудові. Что? Mm -hmm. mm -hmm. Цікаво. Mm -hmm. а, що? а що це у Розкажеш? Розкажи. Дай липка. Да подарував. Миколайчик. Да. Миколай. Микола... Святий Миколаївчик. Да? Як ви їх сама. Да, Мама. Да. Рідні. Мама. Да. Це місце здійснює єврії. Так що ви можете, Володимир Олександрович, сам э, дати бажання. Я здоров. Можна? Треба.